Сьогодні я представлю вам презентацію на тему куртуазного стилю у творчості Гійома де Машо. Відомо, що Гійом де Машо народився між 1300 і 1302 роком у сім'ї простолюдина в містечку Реймс. Про перші його 20 років життя відомо дуже мало, лише те, що він належав до малих чинів католицької церкви, що передбачало служіння під час меси. Власне, його життя змінюється з 1323 року, адже він попадає на службу секретаря і придворного поета у короля Іоанна Люксембурзького. Після смерті короля він перебуває на службі у ще кількох герцогів. Хоч він відомий як послідовник руху Арс Нова, та одним із найвідоміших стали його куртуазні композиції. Власне, пропоную вам послухати композицію «Де Дама Жоліє». У ній він описує свої почуття до дами і переживання, пов'язані з цими почуттями. Власне, у цій композиції він використовує дорійський лад, проте у каденціях він переходить до гармонічного мінору. Наступною композицією є вірелей «Je vivrai le monde». У ній він не лише розказує про свої почуття, а ще й дорікає дамі за її безжальність до нього і до його почуттів. Власне, якщо аналізувати мелодику, то в приспіві присутній натуральний мінор, але у каденціях він переходить у гармонічний, а у куплетах Гійом де Машо використовує дорійський лад. Наступна композиція, власне, описує не лише почуття Гійома де Машо, а ще й бажання жертовно служити своїй дамі.
Quand je suis mis au retour de voir madame, il n'est peine ni douleur que je par ma déesse. C'est vrai que je l'aime sans blâme, de lui à l'amour.
Якщо аналізувати мелодику, тут він використовує натуральний лад без переходу в гармонічний у каденціях. Дякую вам за увагу, була рада для вас старатися.